Друзі, розкажу, як знімати набалдашник, ну, оцю штучку, так, на ручці перемикання передач. Значить, побачив в автомобілі, який розбираю, отакі тріщини. Подумав, ну що можна зробити з ручкою, щоб появились такі тріщини, да? Молотком вдарив. А потім зрозумів, що хтось, напевно, підковирював оцю верхню пластмасу, щоб зняти саму ручку. Але вони знімаються не тут, нічого не треба знімати. Тобто майже у усіх автомобілях, ну, в переважному більшості випадків, вона просто відкручується. Отут є різьба. От. І просто відкручується. Може трохи туго сидіти, але можна попробувати дьорнути рукою, ключами ніякими не треба і має піти. І тоді просто дістається. Якщо комусь допоміг, був радий. Задавайте питання, підписуйтесь на канал. Дякую.